Площа Ринок у Львові. Ратуша. Тут знаходиться шопка перед ратушею. Площа Ринок у Львові заснована у другій половині 13 століття. Розмір площі Ринок 142 на 129 метрів. Утворюють площі Ринок 44 будинки по чотири боки. І ратуша в центрі, збудована в 1827-35 роках. Це такі туристичні трамвайчики чи паровозики. З рекламою Світоч Зоряне сяйво. О, такі гарні. Ну, такі довгі. Дві штуки. І ратуша. Значить, як я сказав, 44 будинки на площі Ринок знаходиться, кам'яниці ще їх називають. Колись давно нумерації тих кам'яниць не було. Кожна кам'яниця мала назву, яка походила від прізвища власника цієї кам'яниці або елементів декору. Наприклад, під левом, під оленем, кам'яниця Лукашевичів і так далі.
Будівлі споруджувалися на ринку, споруджували багатії, знать. І лише дворяни і вище духовенство мали право будувати будинки вищі. Тут перед нами три поверхи, от лівіше чотири. Вони мали право будувати будинки вищі трьох поверхів і більше трьох вікон в одному поверсі. Тут ми бачимо будинок справа 6 вікон, зліва також 6 вікон. А тут уже йде зліва 3 вікна, 5 вікон, 4 вікна. В залежності від ширини будинку, від кількості вікон і від кількості поверхів було видно, наскільки багата людина. Бо дуже дорого було в центрі Львова будувати будинки. До 16 століття підвали тих будинків виходили за лінію фасаду під теперішній тротуар і мали вхід з вулиці. Торгівля, от тут відбувалася торгівля, від цього назва площа Ринок, бо тут торгували. Існувала до 1944 року. Торгували овочами, фруктами, молочними продуктами і квітами. Зараз хочу розповісти за фонтани. Ми знаходимося, зараз я поверну. На площі Ринок є 4 фонтани. Їх можна навіть назвати, вони не є фонтанами, а не є в прямому значенні цього слова. Це як криниці. Вода в них не б'є, а витікає двома струменями. Ну, зараз зима, води немає. От. У давні часи у фонтанах перекупки мили зелень, а козаки напували коней. Вони, звичайно, по-іншому трохи виглядали. Значить, ми знаходимося зараз біля Діани. Це фонтан Діана. Вона була споруджена в 1744 році. Раніше за Діану був споруджений фонтан Нептун, до якого ми підійдемо пізніше. Він знаходиться от по цю сторону. В 1697 році був споруджений фонтан Нептуну, ми пізніше підійдемо до них. О, при будівництві цих двох фонтанів, Нептуна і Діани, були використані водойми. О, які були ще раніше.
Так, ідемо. Ідемо в сторону тепер Нептуна. Діану показали. Вдалині видніється катедра. А отут ходять дівчата. Так виглядають дівчата у Львові, торгують. Що тут? Солодощами. Солодощами торгують, так гарно одіті. Йдемо далі. Тут співають. Але ми йдемо до Нептуна. Собачка. А, тут такий плакат Небесній Сотні з фотографіями. Це для велосипедів стоянка. І зроблений такий це Швейк. Це Швейк на велосипеді. Оце перед нами видно катедра, Латинський собор. І наближаємося до фонтану Нептун, про якого я розповідав раніше. Як на мене, Нептун найгарніший фонтан з тих чотирьох. Угу. Так, тут щось біля Нептуну. Ангел. Йдемо далі.
Вулична торгівля напитками різними. Називається кава на шпацер. Кава на шпацер. Так на велосипеді пересувається. Ай, чуть не впав. Угу. І далі у нас це є західна частина площі Ринок. Тут у нас поставили лавочки колись кілька років тому. А тут різдвяний ярмарок. Глінтвейн ось написано. А, ну так він виглядає. Тут різні сувеніри продаються. Путін. Витирайте ноги. І з цього боку Путін. Витирайте ноги. Так. Західна частина площі Ринок. І йдемо. Ярмарок. Ану піднімлюсь, покажу. Ратуша ось так виглядає. На ратушу можна піднятися наверх, там є оглядова площадка, видно все місто. Все, далі прямуємо. Зробимо круг. Буду показувати тут ще, що тут продають. Тут є мед. Тут різні сувеніри. О, зараз знову мед. Глінтвейн. О, тут шари несуть. Ого! Шарики. Ого! Полетіли.
Ну, тут такі хочу вітрини показати. Новорічні вітрини. Андріоллі. Взуття. Тут кава. Сувеніри. І продовження ярмарку. Продовження ярмарку. А тут у нас знаходиться, зараз я покажу. Смажені каштани називається.
Можна каштан. Смажені каштани?
Так, такий вагончик, в якому продають смажені каштани.
Каштан.
На всіх мовах написано. Жарені каштани на російській.
Мене.
Так, що я ще знаю? Gorące kasztany по-польськи. Heiße Maronen то на німецькій. Ну, перше це hot. Перше на англійській. Напевно, на французькій написано і на іспанській.
Гарна блуза.
Ось такі смажені каштани. І так, ми дійшли до третього фонтану на площі Ринок. Називається Амфітріта. Тут дуже гарно відновили універмаг. Бачу, чи батарейка сідає, чи що. Називається Театр пива. Ну, всередину на хвилинку. Дуже гарно зробили. Так. О, називається.
Три поверхи. В червоному кольорі так зроблено гарно. Стеля така. На всіх поверхах бари, столики. На першому продається пиво, та на першому крамниця пива. Наверх підніматися не будемо, іншим разом йдемо далі. Йдемо далі, ще покажемо. Це північна частина площі Ринок. І тут знаходиться вже каток. Так. Ми прямуємо через каток і до четвертого фонтану. О, тут можна показати, тут такий бар відкрили. Мушлі, якщо я правильно читаю. Така русалка. Таку схожу русалку я бачив у Варшаві. Схоже. Гарно. Гарно. І от у нас знаходиться каток біля ратуші. Що тут є? Реклама МТС. З рекламою МТС. Тут колись був магазин, зараз я хочу показати. Магазин «Природа». От що з ним сталося. Тут продавалися рибки акваріумні, пташки, попугайчики. Його зачинили. Так виглядають новорічні і різдвяні вітрини магазинів. Перша кляса називається, це ресторація така. Далі сувеніри. Це ми прямуємо до східної частини площі Ринок. До східної, де я вчора знімав відео.
Так вона виглядає. Кам'яниці Лукашевичів я вчора знімав. Так, а зараз ще хочу, поки ми дійдемо до східної частини, я... От тут всі, кому цікаво, дивляться, як катаються люди. Зараз і ми підійдемо. О, хтось впав. Опа. Ну, ось так виглядає каток на площі Ринок. А, тут по дорозі до четвертого фонтану хочу показати. Тут кілька років тому поставили лавочка для закоханих називається. Діти сніжками кидають. Ось так виглядає лавочка для закоханих. І четвертий фонтан. Четвертий фонтан називається Адоніс. Ось так він виглядає. І ми дібралися до східної частини площі Ринок. Тут гарно відновлений кам'яниця Бандінеллі. Тут була пошта колись, тут зараз музей пошти знаходиться. Далі чорна кам'яниця.
І палац Корнякта. Далі йде, який в народі називають італійський дворик, там дуже гарний. Ось хочу показати, тут такий гарний відкрили ресторан Атляс. Такий коник дерев'яний. Угу. А, тут славнозвісна музей аптека. Угу. Виставка живих метеликів. Дівчинка запрошує. І вдалині знаходиться Домініканський собор. Це вулиця Ставропігійська. Ось ми дібралися до східної частини площі Ринок. Тут також ярмарка різдвяна.
Тут я стояла три.
Італійський дворик знаходиться. Кам'яниця Корнякта. Можна собі зробити сувенірні монети. Туристи.
Робили свою горілку Бачевську. Ми слава станцію австрійської імперії. Пиво, знаєте, львівська 17.
І завершуємо екскурсію по площі Ринок. Ми зробили повний круг.
Тут ще знаходиться. Тут народилась кава. Тут раніше була книгарня, а тут каву продають і сувеніри. Тут завжди багато людей. Музей, копальня, кав'ярня, магазин. Все, дякую за увагу. Ми обійшли повний круг площі Ринок. Всього найкращого.